Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я знов запрошую вас до цікавого заняття з природи. І до нас знов завітала лялька Мілана. Вона принесла нам ось ці малюнки і хоче, щоб я розказала саме про цих птахів. Птахів, яких вона бачила із своєю матусею зараз восени на деревах. Але ж, дітки, давайте пригадаємо разом, як ми називаємо птахів, які нікуди не улетіли. Вони з нами тут зимують. І як ми їх називаємо? Вірно, ми їх називаємо зимуючими птахами. Ви вже чули вчора цікавинки про горобчика, про синичку. А сьогодні я вам розкажу щось цікаве про ось цих птахів. А ви впізнали їх? Це дятел, це сіра ворона і це сорока. І так, розпочинаємо. Дятел – це птах, якого називають птахом-лікарем, тому що і влітку, і взимку, і восени, і весною він завжди лікує, рятує дерева від шкідливих комах. У дятла для цього є все. У нього є гострий дзьоб, гострий, як ніж, і сильний, як молоток. У нього є хвостик упругий та короткий, на який він опирається, як ми на спинку стула. У нього є лапки короткі, товстенькі, дуже сильні, і на лапках є когітки. Дятел, як і синичка, може лазити завдяки своїм лапкам і когіткам по деревам, немов кішка. Він може просто сідати на дерево, ось так, а може по дереву лазити. І в цьому йому допомагають його сильні лапки і довгі когітки. В цьому допомагає хвостик, на який він, як я казала раніше, опирається, як ми на спинку стула. У нього є дзьоб, а ще у нього ось тут за біленькими пір'ячками заховані маленькі вушні раковини. У дятла гострий слух. Гострий слух означає, він дуже гарно чує. Ніхто із птахів перелітних і зимуючих не чує те, що чує дятел. А дятел чує, що ось тут в стовбурі дерева є шкідлива комаха. Коли він лазить по дереву, немов кішка, він голівку повертає вліво і вправо і піщить. Пі, пі, І коли він повертає голівку, він відчуває, що там в дереві щось шурудить. Значить, треба носиком, як молоток, довбити там дірочку. Він роздовбав своїм носиком дірочку, потім зробив дірочку, потім підводить свій носик дзьоб, відкриває його, і із дзьобика вилітає довгий язичок. І він летить прямо на комаху. Він ловить цю комаху, тому що язичок, кінчик язика липучий, достає і з'їдає. І так він робить постійно. Але ж подивіться, який дятел гарненький. У нього на голівці чорна шапочка і ось така червоненький такий козирьок. Біленькі щочечки, біленька грудка. І ось тут під животиком у нього теж червоне пір'ячко. Хвостик коротенький, чорненький, дзьоб чорненький, оченята чорненькі, а крила пістренькі, чорно-білі. Я вам сказала, що дятлів називають лікарями лісу. Чому? Тому що вони у всі пори року лікують дерева від шкідників. А живе дятел в дуплі, в дуплі, яка залишає після себе білочка, або в дуплі, яке дятел зробив сам своїм сильним гострим дзьобом. Ось такі вони дятли. А що ж до сірої ворони та сороки? Подивіться, вони трішки схожі. Вони чорно-сіро-білі. Але ж слухайте, діти, сіра ворона схожа за розміром на сороку, але ж вони трішки відрізняються. Сіра ворона – це птах-хижак. Крім того, це всеїдний птах. Це птах, який їсть все. Знайде горіх, візьме його лапками, буде дзьобом довбати, бо у нього гострий довгий дзьоб і сильний. І буде довбати горіх, поки не достане звідти сам горішок смачненький. Знайде рибу, буде їсти рибу. Знайде творог, сир, буде їсти сир. Але ж ще їх називають птахами-хижаками. Чому? Тому що сірі ворони, як і чорні ворони, вони хижаки тому, що вони полюють на дрібних пташок і на дрібних тваринок. Зграя сірих ворон може напасти, якщо вони голодні, може напасти на маленького зайченятка, який застряг у болоті, або напасти на качку, яка хромає і не може за себе заступитися.
А ще цей птах всеїдний, як вам сказала, він все їсть. Цей птах дуже розумний. Якщо сіру ворону або чорного ворона тримати довго вдома, виростити із маленького пташенятка у зрослого птаха, його можна навчити говорити як папугу. Він повторяє слова. Я бачила відео, на якому сіра ворона каже «Каркуша». Ось так. Її звали Каркуша. І вона повторює слова. Крім того, сірі ворони дуже розумні і тим, що вони свою їжу готують заздалегідь. Тобто вони знайшли щось, поїли, знайшли, поїли. А якщо знайшли багато горішків, бере в дзьоб горішок і несе в пісочницю. І за листочки ховає, закопує. А потім листочками прикриває. І коли буде холодно-голодно, сіра ворона просто-напросто летить на ту пісочницю, бере цей горішок і з'їдає. Ось які вони розумні, талановиті, кмітливі. А тіло сірої ворони, подивіться, яке: маленька голівка, овальний тулуб, вся вона сіра, тільки головка і горловина чорні, і крила з хвостом чорні. Ось тому цього птаха називають сірою вороною, бо вона майже вся, окрім крил і хвоста, сіра. А ще є чорні ворони, які зовсім чорні, але ж про це потім. Що ж до сороки білобоки? Це птах хижак, але ж вона не всеїдна. Вона хижак, тому що може напасти на маленьке каченя, курча і забити його. Але ж у цього птаха, як і у сірої ворони, довгий сильний дзьоб. Вона не довбає горіхи, вона не довбає лід, як це робить сіра ворона, достаючи із-під льоду залишки хліба. Ні. Вона нападає на маленьких курчат. Вона їсть комах, і він їсть комах. Нема комах, вони їдять те, що знайдуть. Цей всеїдний, а цей ні. Сорока білобока полюбляє гусениць, різних жуків, але ж зараз немає комах. Вона підлітає в чужі гнізда, сідає і хватає пташенят і з'їдає. А якщо пташенята вже вилупились або їх ще немає, вона спостерігає, шукає, де ті пташенята. І знаходить в якомусь гніздечку яєчка. Вона продовблює ці яєчка і випиває те, що внутрі них, з'їдає пташенят ще в яєчку.
І сіра ворона, і чорний ворон, до речі, і сорока білобока, вони допомагають людям тим, що знешкоджують комах. Особливо допомагає в цьому дятел. Але ж яку шкоду вони приносять? Ворона та сорока. Вони шкодять тим, що коли поспівають фрукти, баштани, тобто гарбузи, кавуни, поспівають дині, вони сідають на них, прокльовують дирочку і випивають смачненький сік. І цим вони шкодять людям, тому що після цього овочі або фрукти починають гнити. Ось так, діти, починають гнити. Але ж, діти, подивіться, на відміну від сірої ворони, сорока більш гарніша. По-перше, у неї довший хвіст. Зараз хвіст складений ось так, а коли вона летить, вона його розправляє і ось так махає. Вона завжди стрикоче. Тир-тир-тир-тир-тир-тир! Стрикоче сорока білобока. До речі, чому її називають білобокою? Тому що в неї голова, грудка, спина, крила чорні, а ось тут і грудинки білі. Тому й кажуть сорока білобока. Коли сорока почує якусь небезпеку, починає стрикотати. А ще сороки дуже полюбляють блискавучі предмети. Одного разу люди знайшли в гнізді сороки, хоча вона будує його, як і ворона, будує його на високому дереві, у великому гнізді. Так от люди знайшли у сорочиному гнізді, знайшли кільце блискуче, фантик із цукерочки і знайшли блискучу виделку. Сорока все, що бачить блискуче, підіймає і несе до себе в гніздо. А ще сороки, самець і самочка, будують свої гнізда дуже цікаво. Вони будують зразу два гнізда. В одному гнізді оселяється сорока, яка матуся, самочка, яка там в гнізді висиджує яєчка. А інше гніздо пусте. І там біля пустого гнізда завжди чергує самець сорочин, тато. І якщо він побачить кота або яструба, це птах-хижак, який націлився на гніздо сороки, то тато, самець сороки, підіймає спалах і підіймає такий гуркіт, тир-тир-тир-тир-тир-тир, стрикоче, і починає махати крилами.
І починає літати навколо гнізда, в якому нікого нема. І цим він відволікає хижака. Ось такі вони розумні сороки. Ну що, лялечко, чи сподобалась тобі моя розповідь? Дуже-дуже сподобалась, дякую. Зараз піду і своїм подружкам-лялькам розповім. Ой, мені час вже йти. І нам час сказати до побачення. До нових зустрічей в світі природи.